Друзі, всіх вітаю з дівочого чемпіонату Дніпра по футзалу. Як відомо, футзал – це не тільки матчі, а ще це шалені емоції для дівчат.
Насправді емоції просто шалені, тому що ми батьки, які постійно підтримуємо свою дитину, ми їздимо на всі ігри, на всі турніри, взагалі, де тільки можна, ми з нею їздимо. Цим життям живе наша дитина, відповідно, це наше життя.
Що ти очікуєш від чемпіонату?
Гарних емоцій та перемог.
Я здивована дуже, мені сподобалася участь.
Було дуже цікаво та весело.
Хочу ще їздити та хочу здобути перемогу в чемпіонаті.
Що для тебе футзал взагалі?
Нормальний вид спорту, класний.
Вона навіть по хаті ходить з м'ячем, тому ми наскільки до цього звикли, ну, з радістю підтримуємо свою дитину.
Чи часто сварять вас тренери, коли щось не виходить?
Та ні, Руслан Германович не сварить нас.
І бувають такі моменти, коли дівчатам треба, знаєте, такого трішечки завести їх, трішечки такого слова сказати. Тому я нормально відношусь до того, коли тренер іноді їх сварить,
Та ні, Руслан Германович не сварить нас.
але ж він сварить їх із добрим посилом.
Та ні, Руслан Германович не сварить нас.
Іноді ці сваріння, вони дають певні результати.
Чи є така мрія стати чемпіонкою з футзалу?
Є, я б хотіла стати чемпіонкою з футзалу.
Так, звісно, ми хочемо вийти на перше місце і забити якомога більше голів.
В школі знають, що ти граєш у футзал, і що кажуть хлопці?
Хлопці всі завідують і знають вся школа, що я граю у футзал.
Їм байдуже, чесно. Дівчата, з якими я займаюся, і яка зі мною дівчина одна в класі, вона мене підтримує.
Ось цей вибір вас не здивував, коли дізналися, що буде футбол, футзал?
Ой, звичайно, здивував. Ми взагалі, коли перше прийшли на перше тренування, і там було близько 40 дітей, і всі хлопці, і ми одні дівчинка. Я так подумала, боже, дитино, куди ми прийшли? Але потім нічого страшного, це її вибір, це наша дитина, і тому ми її підтримуємо.
Отже, батьки підтримують, тренери навчають, а самі дівчата вже готові скласти конкуренцію у майстерності не тільки на паркеті, а й у спортивному медіа. Щодо чемпіонату Дніпропетровщини, то три дівочі команди 2012 року народження під прапорами Дніпра-1, ЖФК Синельникове та МДЮСШ і розіграли призові комплекти нагород між собою.
У фінальній пулі суперники в очних зустрічах з'ясували, кому та який з почесних комплектів нагород дістанеться в цьому сезоні. ЖФК Синельникове в першій грі впевнено переграли суперниць з МДЮСШ. А ось у дуже непоступливій дуелі з Дніпро-1 мінімальна перемога вже була на боці команди з обласного центру, яка і підтвердила свої зазіхання на чемпіонський титул, обігравши у вирішальному матчі дівчат з МДЮСШ. Тож у підсумку на церемонії нагородження, яку для учасниць змагань провели організатори та партнери чемпіонату, виконавчий директор AFDO Ярослав Дерев'янко, олімпійський чемпіон Олексій Чередник та керівник спорткомплексу «Олімпія Плюс» Сергій Тімарєв, всі команди отримали подарункові набори від Дніпровського відділення Національного олімпійського комітету, індивідуальні відзнаки за номінаціями кращих гравців та, звісно, комплекти нагород за результатами змагань. Третє місце в чемпіонаті зайняли дівчата з Дніпровської МДЮСШ. Срібний комплект нагород в активі дівчат ЖФК Синельникове. Золоті медалі та кубок переможців виборюють дівчата з Дніпро-1.
Емоції – це для наших дівчаток перше таке офіційне змагання. Ми їх тільки недавно зібрали, це перший наш сезон. Але ми крокуємо до того, щоб розвивати жіночий футбол в нашому регіоні та взагалом в Україні. І хочеться побажати батькам наснаги та віри у своїх дівчаток, щоб вони перемагали завжди і вірили в те, що вони роблять.
Ну, дівочий футзал, футбол – це дуже часто сльози, це емоції, це дійсно подвійна жага до перемог. Як з цим справлятися? Сьогодні були сльози, було все. <laughs> Які рецепти?
100% це було. Рецепт один – комунікація, спілкування, підтримка.
Постійно, знаєте, розмова з дівчатами, їх підтримуєш, направляєш, і це їх надихає продовжувати крокувати далі. Якщо ми цього не будемо робити, просто так, знаєте, опускати руки і просто казати, ну, типа лузери, і все, продовжуємо далі, воно так працювати не буде.
Наскільки важко співпрацювати з батьками, тому що їхня дитина завжди краща.
Так, 100%, але це все індивідуально, до кожного маємо підхід, з кожним спілкуємось, кожного направляємо і також враховуємо амбіції батьків і самих дітей.
У нас был большой довольно-таки перерыв по девичьим соревнованиям Днепропетровской области. Последние прошли в 2022 году, если я не ошибаюсь, декабрь месяц, конец декабря 2022 года. По сей день у нас не проводились чемпионаты области по футзалу или же по футболу, там в формате 8 на 8 условно, ну, в их возрасте. Сейчас есть у нас небольшой сдвиг, слава богу, с начала войны, скажем так, да. Я надеюсь, что таких турниров будет больше и больше. Сегодня мои девочки меня удивили, конечно. Ну, в принципе, я понимал то, что мы должны быть первыми. Это чемпионство, в первую очередь, я думаю, я хотел бы сказать спасибо нашим родителям, которые возят девочек, а надо понимать, что девочек собрать гораздо тяжелее, чем мальчиков. Допустим, у меня есть одна, вот вратарь сегодня стояла, Анька Перекипская, давала вам интервью, она вообще с Крынычек. 50 километров сюда, 50 обратно. Она приезжает на тренировки, она приезжает на игры. И если бы не усилия ее родителей, естественно, все было бы иначе. Но родители действительно занимаются своими детьми. Где-то кто-то друг другу помогает.
Для них це дуже важливо, тому що це стає їхнім сенсом життя, це стає для них своєрідною пігулкою від того негативу, який зараз досить розповсюджений, і війна, і якісь незручності, і побутові. Зараз у нас грають дівчата від границь Донецької області, Петропавлівська громада, Першотравневська громада, Криничанський район, Дніпропетровський район, Підгороднє, навіть <laughs> зараз всіх не упомниш. Є навіть дівчата, які приїжджають до нас з міста Вільнянськ, грають за нашу область, за нашій команді, тому що там складна ситуація з футболом взагалі. Але ми справляємося. Окрім чемпіонату області, ми ще граємо на чемпіонатах України по юнацьким командам, розпочинає там з 8-9 років народження, 15-річних дівчат до 13 рік народження, самі менші, і 14 є. Наразі після цього чемпіонату одразу вирушаємо до Полтави на другий відбірковий тур, де будемо грати з Києвом, Херсоном, також з законодавцями футзалу Полтавщини, Бутовського ДЮСШ. Графік насичений, важко, але ми робимо, ми працюємо.
Дуже дякую.
Найочікуванішу подію на рівні українського футзала минулого тижня, дербі між Сухою Балкою та Атлетік Футзал Дніпро, на жаль, довелося перенести. Тому як представники країни 404 цілий день кошмарили українське небо. Редакція «Профутзалу» вирішує зберегти всі відзняті матеріали з підготовки до дніпровського дербі, спілкування з болівальниками та представниками клубів, аби об'єднати з грою, яка відбудеться пізніше. Нам можна завадити грати по календарю, але вкрасти круту атмосферу та емоції у людей точно ні в кого не вийде. Тож дербі обов'язково відбудеться, а все, що кипіло довкола гри, ми, безумовно, дамо в ефір згодом.
У нас постійно матчі з Сухою Балкою дуже інтенсивні, дуже сильні і потужні. І по грі, і по накалу, і по всьому. І це дуже добре, що у нас дербі дніпровське. Насамперед, я думаю, що за цим дербі буде вся країна дивитися. Потрібно, щоб позбивали ті всі ракети, які летять, щоб дали нам зіграти.
У вищій лізі Дніпра, яка продовжує кожного туру дарувати сенсації, знову грім та молнії зі зміною лідера чемпіонату. Фахівець зі зняття скальпів з претендентів на золото Тризуб у дев'ятому турі сенсаційно обіграв Аместейт та вивів ДДХ Бріар на перше місце. І ось тепер Тризуби, які, нагадаю, знаходяться на останній позиції в лізі, повторили свій фінт, цього разу обігравши ДДХ Бріар, таким чином знову повернувши Аместейт у статус лідерів сезону. Не чемпіонат, а якась футзальна Санта-Барбара, де посаду чемпіонів сезону, схоже, визначатимуть не кращі команди області, а саме аутсайдери першості – дива та й годі. У звітному матчі обійшлися всього трьома влучними ударами. В першому таймі Володимир Метельський вивів Тризубів вперед, а після перерви Дмитро Мандичев подвоїв перевагу Тризубів. Все, на що спромоглися бріарівці у цій грі, це відіграти один м'яч у виконанні Дениса Дукова. 1-2. Чергова сенсація чемпіонату оформлена. ДДХ Бріар злітає з трона, на якому просидів лише один тиждень.
Тризуб у другому колі запалює. Що з командою відбувається?
Тренуємося, постійно тренуємося і просто зараз пішли постійні тренування. У нас не було раніше ніж можливості, а зараз от постійне тренування і от як результат.
Могли б боротися за медалі, ви знімаєте скальпи з лідерів.
Ну нічого, ну дивіться, ми да, вже третій сезон вищої ліги, але тут хлопці вже грають по 5 років і більше, і клуби також. Так що все потроху вистраюємо. Я думаю, що через сезон будемо достойно грати і за перше місця боротися.
Наскільки важко було ось ці останні хвилини, майже 7 хвилин, вас там пресували, пресували, тут така карусель була, і ви все ж таки витримали.
Є таке діло, дуже важко було останні хвилини, але Хлопці, бажання перемагати і є результат. Сподіваємося, що так далі і буде у нас. Дякую тоді.
Залишається ще два тури, якщо я не помиляюсь. Конкурентам боятися Тризуба?
Та звичайно, звичайно, хлопці, ми йдемо за вами. Все, дякую.
Ще один матч подарував і учасникам, і вболівальникам купу емоцій. Полярних по результату, але в цьому і є весь смак у спортивних змаганнях. Вже на першій хвилині протистояння Легіон-Будівельник легіонер Варварич відправляє лисичанців у нокдаун. Під завершення першого тайму легіонери знову болюче пробивають під дих своїм візаві. На цей раз Денис Білий замикає контратаку, і це вже 2-0 на користь біло-блакитних. Одразу по перерві лисичанці наче оговтались від шоку після потужного пострілу зі стандарту у виконанні Трубіцина. Здавалося, будівельник знаходить вихід з кризи, у яку потрапив на початку року. Але це, схоже, тільки здавалось. Тому як на 24-й хвилині Яриновський прогулявся по центру паркету та прошив голкіпера будівельників втретє. Щоправда, одразу Денис Бондаренко знову скоротив відставання у грі до мінімуму, але далі на паркеті було дуже багато нервів, браку, невикористаних шансів, і як наслідок будівельники знову зазнають фіаско та суттєво ускладнюють собі життя у боротьбі принаймні за срібло. В той час як Легіон, чередуючи поразки з перемогами, поступово підійнявся до призової трійки.
Денисе, чим ближче до завершення чемпіонату, кожен матч пекельний. Сьогодні перемога над Будівельником. Які емоції?
Ну, дуже прекрасно, ми виграли. Хочу сказати дякую большое команді «Будівельник», дуже хороша команда, дала нам бой.
В попередній матч незадоволений капітан команди. Ви бачили це інтерв'ю, напевно, після нього ось таким зарядом вийшли на наступного суперника.
Ну, каждое поражение делает нас сильнее, и мы заряжаемся на каждую игру все больше и больше. Ну, и вот результат.
Для кого ця перемога?
Для, конечно, болельщиков наших, для легиона болельщиков, жены, девушки, маленькие ребенки.
Маленькие ребенки.
Не пішло в минулому турі у «Партизана». Відверто кажучи, не пішло зовсім. Тому як одна з найцікавіших команд дніпровського футзалу по всім статтям програла Аместейту, який, судячи з декількох невдалих ігор, зробив висновки та повернувся у боротьбу за золоті медалі чемпіонату. Впродовж всього матчу підопічні Едуарда Кулика творили на паркеті все, що заманеться, що й вилилось у більш ніж впевнені 8-1 на користь лідера сезону. Покер Дмитра Калини, дубль Владислава Гаркуші та гол капітана Шибінського зняли усі питання, хто наразі у кращому ігровому тонусі. За партизанів єдиний м'яч в активі Гліба Сметаніна.
Аместейт відродив бажання битися, яке в останніх турах дещо зникло з очей гравців команди. Та після впевненої перемоги і знову ж таки фантастичної звитяги тризубів у грі з ДДХ «Бріар» повертає собі перше місце за два тури до закінчення чемпіонату.
Наче вас чимось там напоїли чи вкололи, дуже шалена енергетика, і в першому таймі ви все вирішили. Чи була розмова? Я знаю, тренер був незадоволений деякими діями, і може це повпливало?
Так, звичайно, у нас була серія поразок дуже погана. Ну, сьогодні нас мотивували, сказали, що якщо виграємо, ми бачили, як зіграв Тризуб. Сказали, якщо виграємо, то будемо на першій сходинці.
Мотивували палками, пінками, словами, чим?
Всім. І палками, і... Так.
Скільки не говорив, скільки не казав, ну, розуміють, розуміють, всі головою машуть, а виходять і не роблять. Знаєте, ну, все від голови хлопців іде, як налаштуватись. М'ячі красиві, так, а бачите, бувають ігри, коли і два не можемо забити, один, і то так, з натяжкою. Ну, сьогодні пішло.
Так, був гарний настрій з самого початку, з роздягальні. І все, і в нас все вийшло.
Сьогодні вони молодці, прислухались до мене, до установки і сьогодні зіграли добре.
Так, я давно не забивав сьогодні. Також настраювався, щоб забити, щоб перервати цю серію. І все вийшло.
З поверненням на перше місце?
Так.
Важке лідерство, бремя оце лідерства.
Так, дуже. Гарні команди. Всі команди зараз рівні. Ну, я думаю, що все буде добре.
Нам не можна розслаблятися, тому що у нас такі спади вниз, такі з Легіоном, з Тризубом, такі відбуваються. Тому будемо налаштовуватися на тура по максимуму.
Дуже цікаві матчі відбулися в минулому турі в першій лізі, і схоже на те, що беззаперечний лідер сезону Дніпро 2023 вирішив побавитися із залишками інтриги на чемпіонство, програвши Грізлі 3-6. Теоретично дістати синьо-біло-блакитних є шанси у Смайл Дніпро, але все ж таки у такий спрут важко повірити. Тому навіть ця поразка від хижаків за три тури до завершення чемпіонату навряд чи завадить Дніпру посісти першу сходинку за підсумками сезону. А ось перемога Грізлі у матчі якраз з лідером навпаки суттєво додає хижакам у можливості поборотися за медалі.
Десь розгубили концентрацію після рахунку 3-1, мабуть, вже повірили в те, що все. Тим паче нас влаштувала нічия. Я не знаю, як це якось морально так хлопці, мабуть, десь вже повірили, що ми вже, мабуть, якось там <laughs> готові до чемпіонства, я навіть не знаю.
Смайл Дніпро не став бавитись з долею та втримав наразі за собою другу позицію в чемпіонаті, розібравшись з молоддю Аместейта 6-2. В першому таймі команди ще якось зберігали інтригу, розійшовшись за переваги Смайлів 3-1. А ось в другій половині гри Ігор Таліков, який став героєм зустрічі, оформивши покер, остаточно закрив всі питання щодо переможця у цій парі.
Ця перемога якось далі найкраще повпливає на гравців, впевненість, можливо, більше буде.
Сподіваюся, що так, але ми дуже специфічна команда, тому не будемо загадувати. Ну, з вилученням нам пощастило. Якби воно було, то було б ще важче. А так, ну, є як є. Ну, Влад Лакіза сказав, що молодіж ще без досвіду. Пару ігор програли, все. А для них вже турнір закінчився. Вони вважають, що далі вже можна не грати. Та ні, треба виходить битися. Кожну секунду, кожну хвилину.
Чергова ротація відбулася у підвалинах турнірної таблиці. Художники та Острів знову помінялися місцями після очної дуелі між собою. І якщо у першому таймі після голу Владислава Удаковського у митців з настроєм все було більш-менш, то після перерви острів'яни спочатку зрівнюють рахунок зусиллями Микити Мартиновича, а за 2 хвилини до завершення гри Микита Брезгін вириває перемогу для своєї команди 1-2.
Можливо, фізично не вистачило, можливо, десь не щастило, можливо, десь не згодні були з рішеннями суддів. Є такі моменти, наче один суддя дає більш грати, боротися, інший менше, і тому ж таки 5 фолів набрали, і вже складніше було грати. Мабуть, із-за цього все в совокупності. Багато ігор ми граємо на один м'яч. Один м'яч виграли, один програли, тому все залежить від якихось тонких моментів. От забили, перемогли, десь пощастило, десь ні. Тут складно це оцінити, але все от на такий от фарт або недостачу техніки, не знаю. <laughs> Судячи по обличчях сокомандників, так, є розчарування. До того ж, є у нас в команді традиція <laughs> не дуже гарна, коли у нас якесь свято в команді, у когось день народження чи щось там, якийсь ювілей, ще щось таке, то ми програємо. <laughs> Не вдається поздоровити команду. Ну, когось. У мене сьогодні день народження, <laughs> ось команда традиційно поздоровила поразкою. Хотілося б дуже, були близькі до перемоги, моментів мало, але от намагалися, гризлися, боролися, але все ж таки не пощастило.
В перенесеному матчі Мега влаштувала чергову перестрілку в сезоні, на цей раз у дуелі з Dream Team. І схоже на те, що саме і в цій грі Мезі не вистачало травмованого Шукалова, який цілком міг би додати команді не вистачаючи голів для кращої різниці у цій дуелі.
Перемога Dream Team підіймає мрійників на третю позицію, і схоже, що боротьба за вакантне срібло та бронзу входить у найдраматичнішу стадію. Якщо прокинеться Мега, то шанси ще є. Останні три тури команда гратиме якраз проти суперників з нижньої частини таблиці. Але це все на папері. Всі питання розкриє тільки паркет. У другій лізі в дуелі лідерів Фелічита Флауерс святкує перемогу над Континентом 3-2. Колос розібрався з DVT Sharks 8-0. Нарешті вийшов з літаргічного сну Сілайт та обіграв Сокіл. Татра Юг, схоже, відчепила магдалинівців у перегонах за медалі та закріпивши свою позицію у трійці лідерів. Квіткарі тепер на 3 бали ближче до золота, ніж Континент після з'ясування стосунків між собою. У підвалі турнірної таблиці DVT Sharks та Сокіл. Чим далі, тим важче даються результати лідерам третьої ліги, проти яких суперники упираються в кожному матчі. КБ «Південне» все ж таки забирає чергові +3 у зустрічі з Атмосферою. А ось Моноліт добряче потріпав нерви Граду. І все ж таки мінімальна перевага претендентів на золото 2-3. Дощ продовжує битися за призи після важкої перемоги над Акордсом. ОАКС розбив Оріон 7-1. КБ «Південне» та Град важко, але без втрат очок йдуть і надалі поруч. ОАКС та Дощ мріють про бронзу. Атмосфера та Моноліт ще мають шанси включити форсаж, але потрібно докласти дуже багато зусиль, аби здивувати і себе, і суперників. У четвертій лізі також тривають інтригуючі розбірки між претендентами на призові місця. Спіка відійшла від кубкової ейфорії та переграла Імпера Груп. Важка дуель претендентів завершилась перемогою Євроміксу над Родиною 5-3. Майстри поступилися ВВС, НРЦ всуху здолав Ваутім. Та лише на один бал випереджає міксарів в турнірній таблиці. Спіка помінялася місцями з Родиною. ВВС після перемоги у грі з майстрами залишаються у перегонах за один з комплектів нагород сезону. На сьогодні це все. Далі буде.